Ураган розпочав свій другий навчально-тренувальний збір у Польщі. Втретє поспіль івано-франківська команда тренуватиметься у місті Бєльсько-Бяла, де одинадцятого-чотирнадцятого серпня пройде міжнародний турнір «Beskidy Futsal Cup дві тисячі одинадцять». Загалом чемпіони України запланували п'ять спарингів з місцевими командами, три з яких відбудуться уже цього вікенду. Розпочнуть підопічні Сергія Гупаленка з дебютантом Екстраліги «Марвітом», проти якого волею жеребу Кубку Бескидів івано-франківці зіграють аж тричі. четвертого та восьмого серпня у товариських поєдинках, а дванадцятого у рамках турніру. У п'ятницю «Ураган» зіграє з бронзовим призером Екстракласи та господарем Кубку Бескидів «Рекордом» з Бєльсько-Бяли, а у суботу чемпіони України зустрінуться з віце-чемпіоном Польщі краківською «Віслою».
Хотим попробовать разные четверки, естественно, от этого, ну, результат, мы будем играть на победу в любом матче, но будем пробовать по-разному, поэтому результат нам не важен. Мы будем, мы хотим еще попробовать и пятого, там, как мы нам играть, и при обороне, и когда мы выигрываем. То есть у нас есть свои наработки, которые мы хотим попробовать. Это будет на всех, там, всех, на всех сборах, на всех спаррингах и на турнирах.
У Польщі до команди приєднаються ще два легіонери – Біро Жаде та черговий новачок «Урагану» тридцятиоднорічний Карліньос, для якого це перший виїзд до Європи. Після підписання контрактів у четвер обидва бразильці поїздом вирушать у Бєльсько-Бялу, де зможуть зіграти у складі чемпіонів України у запланованих товариських матчах.